Взагалі, яка її ціль була, да, для чого вона от е, робила цей негатив, якщо він робився. Дивіться, опять же, мені показують, от тут йде три парки, як ясновидиця, якась провидиця, да, тобто обращення до жінки, да, тут навіть не до однієї жінки може, тобто до трьох, можливо, да, три парки. Плюс а, меч Ескалібур – це а, відрізання прив'язок. Тобто, да, одрізати його від кого? Ну, від вас, від кого? На енергетичному рівні, зрозуміло, це робиться. Тобто, коли йде отв'язка а, на фізичному рівні, на, ой, не на фізичному, на енергетичному, тобто через ем, якщо є е, діти, м, скажіть мені, ось спільні діти, то це на свадхіс, на Муладхарі, на Свадхістані і на Анахаті робиться. Тобто на трьох, на трьох рівнях має робитися ця е, енергетична відв'язка від вас, да, тобто роз, як розруба, розрубалися його шляхи. Геката, ну, в темне время суток. Карта волшебна масть, опять оморочка, опять оморочка йде. Дивіться, благодать, то все получилося. Оце жінки, та, що цим займалися. Чорна меса, то есть, ем, опять же, чорна меса, бачите, троє, да, то есть, опять троє, то есть обращення до троїх. Плюс чорна меса, це либо через церкву так само могло робитися, да, то есть якісь ритуальчики такі от. М, І опять же, це упоє корми, да, то щось кидалося в пищу. І петрушка, базилік, от так само, то есть це якісь різні приправки і так далі. І ще перед тим, як я розкладала цю всю діагностику на оракулі, е, випала карта заговора, да, тобто щось нашіптало, щось заговарювалося. М, Вот это так, значить, вердикт який? Чистка, яка була проведена, да? Якщо вона була проведена, звісно ж, да? е, вона не почищена, він не почищений до кінця.